Я хочу зараз е, увагу всіх представників засобів масової інформації привернути до цієї події, яка відбулася в четвер останнього сесійного тижня. Я просто прошу вас, зверніть на це увагу. Був прийнятий законопроект про ринок електроенергії. Красиво називається. Так само колись називався законопроект про ринок природнього газу, який призвів до подорожчання українського газу для українців майже в дев'ять разів. Зараз вони те ж саме збираються зробити з електроенергією. Ви знаєте, що у нас була достатньо дешева атомна електроенергія, яку постачали народу України, і була достатньо дешева гідроелектроенергія. Приблизно це п'ятдесят відсотків загального споживання українців. А далі була теплова електроенергія, яка вже монополізована, приватизована і яка найдорожча в нашій державі. Так от, сьогоднішнім керівникам держави не давало спокою, як же так, що це дешева атомна електроенергія і гідро іде на споживання людям. Вони вже підняли ціну на електроенергію вище, ніж у третини країн Європейського Союзу. При тому, що у нас з вами, у українців, доходи в шістнадцять разів нижче, ніж середні по Європейському Союзу. А тепер вони прийняли закон про так званий в лапках ринок газу, яким вони тепер атомну і гідроелектроенергію заберуть у людей в тій кількості, яка їм потрібна, маючи дуже дешеву ціну, вони з великими націнками продадуть за кордон, а також своїм корпораціям всередині України через посередників. От уявіть собі, ми сімнадцять останніх років електроенергію торгуємо без посередників через державне підприємство «Енергоринок», де жодна корупція недопустима. Ми з вами це побудували в двохтисячному році. Ви пам'ятаєте, коли я прийшла віце-прем'єр-міністром, і в країні в деяких регіонах по дві-чотири години горіло світло. І веєрні відключення, вони практично заполонили всю Україну. Заробітна плата енергетикам-шахтарям не сплачувалась роками. От тоді працювала та система енергозабезпечення країни, яку вони зараз прийняли в четвер. Так от в цьому законі, що вони прийняли, вони ввели офіційно в законі статус посередника. Це означає, що тепер між атомною генерацією електроенергії і споживачами в Україні буде стояти посередник. У мене є три запитання. А. Хто його буде визначати? Хто буде цим щасливим посередником? Б. Хто його буде контролювати, якщо вони всі спільники? А це на чиї офшорні рахунки будуть перераховуватися оцей тіньовий прибуток, який буде знову витягати з кишені людей. От три питання. Я можу вам сказати, що це була справжня битва в четвер.
Битва тому, що Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Радикальна партія, Опозиційний блок, вони зігнали своїх депутатів з усіх островів світу. Вони всі перервали свої відпочинки і своє богемне життя. Вони приїхали в парламент, знаєте, на такому, на налигачі, і їх заставляли голосувати. Кнопкодавство було такого масштабу, що вже я не пам'ятаю, коли таке в парламенті було. І вони протягнули цей законопроект. Я вам просто зараз хочу назвати, хто боровся і хто не голосував, щоб ви далі е, просто знали, хто здає ваші інтереси просто цинічно, не дивлячись ні на що, а хто намагається в парламенті хоч трохи стати на заваді цій абсолютній корумпованій більшості в парламенті. Вона не самостійна, вона належить комусь, вона належить українським кланам, які нищать країну як мінімум останні двадцять років. І тому не голосувала за цей закон корумпований абсолютно про електроенергетику партія «Батьківщина», партія «Свобода», партія позапарламентська, але є представництво «Народний контроль» Добродомова, не голосувала частина, я підкреслюю, молоді єврооптимістів в парламенті. І все, дорогі друзі, сімдесят п'ять людей не голосували. Весь інший парламент дружно, корумповано проголосував за цей закон. І я дивилася, як в тому числі депутати від «Самопомочі» пояснювали на каналах телебачення, який це прогресивний закон. І як класно тепер буде працювати енергетика з посередниками. Дорогі друзі, ну чому вони нас тримають за абсолютних невігласів? Все суспільство. І чому вони нам на вуха вішають локшину такого розміру, що українські вуха вже просто це не витримують? І коли вам нові обличчя в лапках почнуть розповідати, що ринок газу, ринок електроенергії – це є супер, запам'ятайте, нема у нас ринку. У нас абсолютні монополії. Який ринок? Яка ринкова ціна? Те, що вони придумали, те ми поставили. І цю технологію нові обличчя або треба розвінчати, або ви й далі будете мати справу з маріонетками, яких клани витягають, показують нове обличчя, а після того їх використовують для свого просто гіперзбагачення на абсолютно бідній країні. Я дякую вам за питання про ринок електроенергії, тому що «Батьківщина» подала постанову, і ми заблокували підписання закону про електроенергетику на місяць, поки вийде цей парламент. І я прошу вас, прослідкуйте, хто буде голосувати за нього вдруге, тому що тепер нашу постанову про підтвердження голосування по ринку електроенергії треба ще раз поставити на голосування в перший сесійний тиждень роботи парламенту. У нас є шанс зупинити цей закон. Але якщо ми не зупинимо цей закон, вони почнуть його втілювати в життя. А це вже буде межувати з національними інтересами України і з інтересами кожної родини, яка вже доведена до відчаю. От що робиться в парламенті.